Тут у нас зарядний пристрій, мощний, здоровий. А може, це інвертор?
Легкий.
Це щось величеньке. Возможно. Та ні, це зарядний пристрій на 20 ампер Літокала. <clears throat> Це не знаю що. О, а це БМС-ка ще одна прийшла. Щось воно приходить неждано, негадано. То буває, ждеш довго і нудно, а тут воно оп, і все прийшло. Даже не встигаю робити. Так, начнем з мелочевки.
Плохо видно.
Оцей датчик,
Плохо видно.
Оцей датчик, оці датчики, це вже місяць вони йдуть. Наконец-то дошли. Це на котли. Дальше начнем с мелкого. Начнем с мелкого. А тут у нас куча мелкого. Надо снимать распаковку, бо приходять, бува, поломані запчасти. <clears throat> Правда, некоторі все равно неизвестно, чи вони роблять, чи ні, поки не підключиш. Оце треба зараз обов'язково підключити зарядку, подивитися, чи вона робить. Це у нас платки USB модулі. Есть такое дело. Це якраз буду ось собирати акумулятор. І надо ці платки. І ще дві платки. Хе, помню, да, таку ситуацію, що заказав в одному місці дві, а почав далі листати, знайшов ще дві по ціні одної. І заказав іще дві. Тобто, якби подовше пошукав, то заказав би ще. Так, а тут у нас. <coughs> Ага, чувствую. Тут у нас дисплей. Кстати, оце лежить дисплей. Просто в пакеті. Оце якщо отут стукнуть, я чувствую, що тут дисплей і шунт, похоже, лежить. Дисплейний модуль, тестер. Мірять, показує мощность, кіловат, ватт часы считає, ампер часы. Він же може бути луснутий. А, брешу. Ні, він ось тут в коробочці. Тут у нас отакий дисплейний модуль.
Я вже такий один ставив. Ось такий. Но він був на цей 50 ампер до 50. Шунт був до 50. А тут 100 ампер, ось написано. Я не знаю, чи сам дисплейний модуль влияє. Если його без шунта использовать, він до 10 ампер. А шунти йдуть в комплекті різні. Например, на том було 50 ампер, а тут 100 ампер пишуть. Ось. О. Короче, видно, не видно, не видно. Вон там, вон 100 ампер, 75 милливольт падения. На том, що 50 ампер шунт, тут прорізь була. Вот тут була така прорізь, вона типа ограничує ширину шунта, короче, і він більше 50 ампер не пропускає. Мало того, после, по-моему, 40 ампер він починає считать неправильно той шунт. Ну, я ж тестив, там починає він брехати, ток неправильно показує, якщо йому на 50 амперном грузить ампер 30. А тут у нас отакий модульок, дисплейчик Кевесі. Кевесі. І оце він може нам считати, он підключаємо по інструкції, ось в комплекті датчик температури, він ще й температуру показує, і ток, і все таке. Коротше, хороша штука, я вже на базі такого зробив зарядну станцію одну. І удобно там дивитися ёмкость, скільки кіловат часов, чи той ватт часов. Тобто зарядили станцію і знаємо, що в ній там 500 ватт часов, а отобрали 20, значить, ще 25 есть. Дальше. Вот тут, наверное, у нас разъемчик. Да, вот такой большой пакетик, маленький разъемчик для сетевого кабеля, такого як оце в комп'ютерах, в зарядках. Разъемчик. Да, оце разъемчик монтажный. Разъемчик. Это есть такое дело. А если нам свет включить, может, нам еще виднее будет. Да, возможно, виднее буде. І тут іще один разъемчик. Там був разъемчик з ушами под болти. А тут такий монтажний, чувствую по виду. Да. А тут разъемчик отакий, що він монтується без ух. Зараз покажу той.
Ось о, разница, бачимо. Цей з ушами прикрутить болтами можна, а цей ось о на кліпсах тут фіксується. Ну, це який буде удобнее, такий і вставлю. Ну, мені, по крайней мере, оцей менший сейчас надо. Есть такое дело. Дальше у нас іде крупные вещи. Ну, БМС, я чувствую, тут БМС ще щось є. Блін, багато прийшло посилок в цей раз. Правда, штучки дві вже лежить дні 5, дві посилки лежить, не забирав. Це у нас БМС приходить GBD в таких коробках. Да, прим'ята, но там ще утеплитель лежить, поэтому вона буде целая, я думаю. Это мягкий такий утеплитель лежить. І вона тут, по-моєму, у мене 60 амперка. Smart BMS 60 ампер. Предыдущая у мене прийшла на 100 ампер, но на некоторые вещи там 100 ампер то багато, можна брати, ставити менше. Правильно, так вона приходить. Запакована в такий утеплитель. Пишуть тут, пишуть 60 ампер. Ось в конце 4S 60 ампер. Зараз подивимося, що на ній написано. Бо предыдуща прийшла 100 амперка. GBD я їх беру вже часто. Кабель для выключателя, кабель для балансиров. В комплекте винтики йдуть для клемм і, собственно, сама БМС. Ну, бачу, розмір 60 такий же. Да, ось пишуть 60 ампер, 4S 60 ампер. Ну, у неї розмір такий, як у 100 амперний. А, ось. Ось немає двох діодів. Це ж діоди. Судя по виду. По маркировке це діоди. А може, це резистори такі. Короче. На сотке стоїть 4 оцих, а тут 2. То есть всего лишь ограничен ток не больше 60 ампер. Получается, если добавить ось сюди резистор, то буде вона гнать столько же. Я думаю, транзистором там таке саме количество. Датчик NTC тут. На некоторых таких БМС-ках еще датчик есть перегрева такий, еще дополнительный. Почему-то приходят разные, я не знаю. Модели одинаковые, а в разных магазинах и платы приходят разные. Так, с БМС-кой все в порядке. А тут у нас еще есть щось. Да, посылка в посылке. Тут у нас еще щось есть.
Короче, що то я ждав, ждав, а тут все прийшло. Роботи не початий край. А тут у нас кабеля прийшли, да? О, і модуль, да? Тільки маленький модульок. Ага. Кабель АВГ-12, да, бо в мене закончився силиконовий. І ось такий модуль. Надо проверять те, що приходить. Бо отак от недавно я получав, обычно заказував одинакові модулі на 4 USB вихода. Там 2 Type-C, 2 USB-A. Ну да, це отакий ось о. Power Delivery 3.0. І отут бистра зарядка QC 3.0. Видно? Видно. Ну, короче, це прийшов той, що надо. А то один раз не розпакував і прийшло не те, що надо. Не 4 виходи, а 3 прийшло. І там нема быстрой зарядки. Но ничего, все используется. Так, и последнее. А, тут еще щось есть. Вот так вот про это. Ага. Радиаторы. Ось маленькие радиаторы, 10 штук. Охлаждения разного размера. По-моему, 10 тут. Все. І сейчас у нас що? Саме таке, в принципі, воно по ціні таке, як і БМС-ка. Но це таке, що треба провірити, щоб воно зараз работало. Зараз підключимо до акумулятора. Це зарядний пристрій. Я вже таких брав несколько штук. Штучки 3. Зарядний пристрій, тільки він буває Літокала написано, а буває не Літокала. Ось, це я собі вже взяв, мені треба такий опять. Далі, це у нас Літокала. Но я такий брав, ось о, 20 ампер дають. 14, де тут написано? Ось о, 14,6 вольт, 20 ампер. Фу, воняє краской, новьем воняє вообще. Да не пахне, а воняє. Сейчас берем сразу і перевіряємо його на работоспособность. Можна буде даже ток поміряти. Правда, там акумулятор, ну да, підсаджений акумулятор. І можна якраз поміряти буде ток. Сейчас, момент, настроюсь. Так, настраиваемся. Тут у нас есть ось акумулятор підразряжений трошки, літій железофосфат. Не путаем плюс і мінус. Отак от раз і два. Плюс-мінус не путаем. І сетевой кабель. Сейчас підключаємо. І цей пристрій у нас дає 20 ампер. Я тестив, розбирав такі пристрої, дивився, що там внутрі. Бо є Баяду в пластиковому корпусі. Так вони 20 ампер не дають. Дають тільки 15, максимум 16 там один давав.
Коли підключаємо до акумулятора, у нас не світиться лампочка. Тут у нас ось світодіод є, не світиться. Ось вішаю сразу ток мірять. Видно? Видно, 0. І включаємо зарядку. 20,8 ампера. Загорілась. Блін, злетів. Я ж злякався. Загорається красний світодіод і дає він 20 ампер. В принципі, таким пристроєм, он даже 29, то есть 21 ампер дає. То есть ця зарядка таких уже штучки, це четверта, по-моєму, я взяв. І ті, що я брав до цього, вони працюють досі. В железном корпусі. В отличие от, сейчас покажу. В отличие от отаких зарядок, вон написано Баяду. Написано, що вона 14,6 вольт 20 ампер, бачимо? Но вона дає 15. Зараз наглядно покажу. Ось бачимо, ну тільки це на ці виходи я підключив, а тут у нас XT60 є вивод, я зробив. Но все одно це одне і то ж выход. Виключаємо цю зарядку, бачимо, 20 ампер вона жрет. То есть аккумулятор, чи не жрет, а дает. То есть аккумулятор в данный момент може принимать 20 ампер тока. Сейчас підключимо, тут ось є просто виходи. Підключаємо цю зарядку. Баяду. Написано 20 ампер, но вона дає 15 там з половинкою. Ось. Оп. Видно? Видно. І включаємо нашу баяду. Пішов заряд 15,6 ампера. Еще раз, еще очередное доказательство, да, що оці дають 20, оті дають 15, хоча на них написано 20. То есть, ну, в принципі, вони работають. Оці баяду, теж дві штучки є, я взяв. І вони 15 дають, і, в принципі, працює нормально. Запашок, звісно, з них іде, коли працює. Тут, ну тут, кстати, вентилятор тихіше набагато робить, оцей пластиковий. А оцей аж два вентилятора стоїть. Це кому цікаво. Тут стоїть вентилятор на виході, он бачимо лопасті, і на вході. Тобто тут прокачка йде хороша. Тут два вентилятора. Один закачує, другий викачує. І плюс корпус железный, то есть тут охлаждение получше получается, чем там. Ну и та работа, то есть там большого перегрева немає. Запашок іде, но воно успіває охлаждаться. Все работа, <clears throat> все нормально. Всем спасибо за внимание.
Ну, як все работає? Єдинственне, що я провірив, це зарядку. А ось о BMS, ось о модулі оці, ось о USB модулі. Це ж я зараз не провірю. Це треба провіряти якось. Хоча оцей модуль можна провірити, підключити зараз. Зараз підключу, щоб уже убедитися, що він робить. Ну а дисплей там треба цілу схему собирати, щоб його запустити. Зараз попробую хоча б оцей модульок <clears throat> запустити. Наприклад, хоча б підключити, чи він запускається. Беремо ось такий акумулятор. Беремо ось такий акумулятор на 12 вольт. На ньому зараз 11. Беремо цей модуль. І не путаючи плюс-мінус, бо не знаю, є там защита чи немає. Він, кстати, более компактний, чем оті, що на 4 вихода. О, зараз покажу. Есть у мене на 4 вихода. <clears throat> Ось все. Оце на 4 вихода, там он быстра зарядка, Power Delivery, і тут теж по центру дисплей. То есть не тоже, а тут по центру ще вольти показує, а тут вольти не показує, просто виходи є. Ну і ось зараз його, ось, наприклад, не путаючи этот. Так я сейчас, він должен засвітитися. Плюс-мінус не путаючи, підключаємо. Капець, тут такі тоненькі проводки. Плюс і мінус. Тут підписано. Ось я його включив. Ось він включається. <clears throat> Тобто, в принципі, модуль запустився. Кнопочкою ось він включається, виключається. Но не показує вольтажа. Мені удобно, коли вольтаж показується. Ось зараз візьмемо цей модуль. На некоторые аккумуляторы я ставлю, вот, например, на отакий акумулятор я ставлю оцей модуль, і він нам одновременно показує і вольтметр, і USB виходи дає, і не треба выключатель оцей мастирить, тому що тут на ньому ось показано все. Ну і опять, не путаючи полярність, мінус к мінусу, плюс к плюсу, підключаємо ось цей модуль. Ось на ньому дисплей показує, контакт плохий, напряжение. Но не світяться самі світодіоди. Фу, виходи. Тобто, в принципі, те, що я зараз по-быстрому це можу провірити, це Оце оцей модуль. Можна, конечно, ще підключити сюди зараз USB выход, щоб побачити, чи воно гоне. Ну, я думаю, там должно робити. Хоча недавно було, що не працювало. Зараз попробую підключити. Паузу жмем. Так, зараз ще раз цей модуль підконтачую. І попробуємо Power Delivery запустить. О. Вот так. Блин, там плохой контакт. Ладно, аккуратненько. И зарядка он сейчас. Телефон. Написало: швидка зарядка. Короче, пішла швидка зарядка. Бо недавно модуль був без швидкої зарядки. Так само включаємо обычный кабель ось через тестер. Тут у нас быстра зарядка, правда, цей тестер трошки виділується. Не знаю, він зараз запуститься чи ні. Да, пішла быстра зарядка. Он 8,8 вольта, 1,75 ампера. То есть модуль, в принципе, работает. Ну а дальше уже долговечность. Все чудово, хорошо. А ось рішив перевірити оцей модуль. І он что-то зарядка включається і вирубається. То есть телефон полностью разряженный. Он через Power Delivery включаю. Пише, що быстра зарядка. І брики вирубається, і зарядка не йде. Та блін, що за херня? Он красным світиться, немає зарядки. Почему-то. Прерывается. Либо там мощность превышає, либо а ну через цей выход. Либо там телефон требує більше і. Ні, це запустилось і работає. А Power Delivery щось відсікає. Возможно, потому що акумулятор всього лиш 11 вольт, а він хоче там давати 12, а він не хоче, так хай 9 дає. Ну, короче, работає быстра зарядка.